Мир вам, дорогі глядачі нашого каналу. Сьогодні ми підіймемо тему, в чому різниця кондиціонера і в чому різниця теплового насоса. Чи може називатися кондиціонер тепловим насосом. Спонукав мене на це відео отакий пан Тол. Зараз ми попробуємо його знайти аккаунт. Тол. Отакий пан. Вельми шановний. По правді сказати, я очікував таких коментарів, чесно кажу. <laughs> Де ж ви, пане Тол, раніше були? Давайте більше пишіть. Мені подобаються такі коментарі. Ну, прикро, звичайно, що у нас в Україні є невиховані люди. Мабуть, батьки свого часу пропустили виховання. Я постійно кажу, якщо людина зразу незнайомою людиною, зразу ти на ти. Чого я вам на ти, я не знаю. Ну, таке. Не виховали, не виховали, не виховали. Давай будемо читати суть нашого запитання. Чи такого коментаря. Де ти там тепловий насос помітив? Бачу звичайний інверторний кондиціонер. Ну, може, максимум з теном, щоб швидше розмерзався. Хоч дійсно тепловий насос, то треба брати повітря-вода на фреоні пропан, бо він найефективніший. І в хаті є водяна тепла підлога, тоді все може бути дійсно, тоді це можна буде дійсно назвати тепловим насосом. Справа в тому, що давайте трошки відійду від теми, <laughs> зараз ми повернемося до цього коментаря. Є приблизно, я так поділив три типи людей. Є люди, які нічого не розуміють, і вони сприймають скритий тепловий насос, тепловий насос, кондиціонер, кондиціонер, а яка різниця їм по великому рахунку байдуже, і вони вірять тому, що є. Є люди, які розумні і розуміють, і вони знають, що це кондиціонер, той самий тепловий насос. Ну, це не тільки про тепловий насос, в будь-яких питаннях. Є люди розуміють глибоко. А є такий тип людей, <laughs> що він щось трошки розуміє, десь там, розумієте, коли людина якась дотична, я бачу, з технікою, десь розібрав якогось прилада і з'єднав два проводи, а воно ще нажав на кнопочку, воно зажужило, і вже він думає, що ну, він все знає і все розуміє. Давайте будемо розбиратися, де я помітив тут тепловий насос. Показую. Читаємо всі разом. Вже я втомився цю інструкцію показувати людям. Побутовий тепловий насос повітря-повітря. Кондиціонер серії Arctic NG. Написано чорним по білому. Тепловий насос.
Що таке тепловий насос? Це насос, який перекачує тепло. Так, холодильник теж можна назвати тепловим насосом. Не прийнято його називати тепловим насосом, бо він був раніше створений для холоду, а не для нагріву. Будь-який зараз прилад, який перекачує тепло, чому в автомобілях називається тепловий насос? У мене, наприклад, стоїть машинка, сушильний автомат із тепловим насосом. Так? Сушильний автомат, який дружина сушить одяг, ми виймаємо із пральної машинки, перекладаємо в сушильний автомат, і там є тепловий насос. Тобто насос – це прилад, який перекачує тепло з одного місця в друге місце, не вдаючися там принцип роботи. Це, ну, я думаю, що там принцип дуже простий, там нічого складного немає, і не треба на цьому зупинятися. Який там фреон більш ефективний, менш ефективний, це таке. Мова не про те. Зараз R290 рахується самий ефективніший. Але що людина пише? Якщо тепловий насос, то треба брати повітря, вода. Тобто в людині от таке поняття, якщо він повітря і передає тепло, бере з повітря і передає тепло повітря, це не тепловий насос. А якщо передає з повітря у воду, це раптом стає тепловим насосом. Ну от напишіть мені в коментарях, яким чином тепловий насос, який передає тепло в повітря, починає передавати, якщо передавав воду, що він стає зразу тепловим насосом, це не тепловий насос. Ну наскільки людина, ну, просто, не знаю, прогуляла школу. Дивіться, що пише штучний інтелект, щоб вам не шукати. Тепловий насос повітря-повітря – це система клімат-контролю, схожа на кондиціонер, яка забирає тепло з зовнішнього повітря і переносить його всередину для обігріву приміщення взимку, а влітку працює на охолодження. Відрізняється від звичайних кондиціонерів тим, що основна його робота для нагріву, а в реверсному режимі він може охолоджувати. Кондиціонер навпаки. І взагалі за класифікаціями європейськими, якщо він може працювати до мінус 25, це тепловий насос. І по великому рахунку різниці немає, чи він гріє повітря, чи він гріє воду, чи він гріє вас ще щось. Дивіться, теплові насоси, Вікіпедія, так? Вікіпедія, теплові насоси трансформують розсіяну теплову енергію повітря, ґрунту чи води у відносно високопотенційне тепло для нагрівання об'єкта води чи повітря. Води чи повітря.
Я думаю, що тут, ну, в принципі, не було про що знімати, але ж хтось зайде, мені не раз пишуть: "Борис, не звертай уваги на ті коментарі". А мені вони подобаються, я просто їх чекаю, просто шкода, що їх мало пишуть. Шкода їх, що мало пишуть. І ще раз повторю, немає різниці, чи він працює на нагрів повітря, чи він працює на нагрів води. Це тепловий насос. Будь-який кондиціонер — це є тепловий насос, який переносить тепло із будинку на вулицю. Але просто загально не прийнято його називати тепловим насосом, бо він якби розрахований для охолодження, проте, ну, якби таке слово не вживається. Хоча це буде не помилкою. Але якщо завод-виробник, і це бренд такий світовий, Cooper Hunter, і називаю побутовий тепловий насос, мабуть, неспроста. Неспроста і, мабуть, ну, <laughs> це більш авторитетно, ніж думка якоїсь людини, яка собі придумала, що якщо гріти воду, це тепловий насос, якщо гріти повітря, це не тепловий насос. Це повна нісенітниця. Повна нісенітниця. І ще читаємо один коментарчик того самого пана. Зараз ми знайдемо той коментарчик. Зараз ми почали. До речі, вже не раз ця тема виникає, і, до речі, люди гріють. Ті, що показують, скільки я дивився, в людині стоїть, тільки що не дивився, чотири таких кондиціонери стоїть в режимі теплового насосу, тож до мінус 25 Arctic, саме Arctic, щоб було, розумієте, це до мінус 25 працюють, вони там, ну, підігрів піддона, підігрів компресора, щоб він не замерзало масло. І люди гріють, і інші пишуть, ті, що не користувалися. Мені дуже подобаються експерти, в лапках експерти, які не користувалися, і вони так собі придумали. От придумали, що мені <laughs> один є мій підписник, я йому робив котельню, він палить дровами. Йому каже всі знайомі: "Ти кочегар, ти там в димові, в сажі, все". Каже: "Мене немає ні диму, сажі, його стоїть пральна машина в котельні і навіть пилу немає. Ти не розказуй". Вони вирішили, що дрова, значить, там має бути так, розумієте? Це аналогічно. Людина щось собі придумала, і аргументи не треба. Якби у вас був такий пристрій, ви їм покористувалися, а ми користуємося. <clears throat> Користуємося в грудні місяці, зараз ми тут стоїть ватметр, в кінці місяця ми знову підіб'ємо підсумок, тільки вже я не роблю записів в кожен день, а тільки будемо за місяць, можливо, там серед місяця зробимо якусь там позначку, скільки там намотало на кіловат. Але зараз в мене намотує менше 10 кВт годин на добу, менше 10 кВт годин на добу. Працює в день на 23 градуси, на ніч переводиться на 22 градуси. Бо вже пізно у нас, <clears throat> вже воно перейшло в нічний режим.
Менше 10 кВт годин на добу, і ми гріємо весь будиночок, у нас немає більш ніякого типу опалення. Поки оці пани толи філософствують, ми цим користуємося. Дивіться, ще які коментарі. Пхи-ха-ха-хи-ху-ха-ха. Маркетологи написали, що в кондиціонері є вітамін С. Я ржу, що люди ведуться. Вірно, класик сказав, що я можу зробити, якщо народ хоче вбитись. Ну, от, ну що зробиш? Що зробиш? От є такі люди, але ми будемо об'ясняти для тих, кого порядок із вухами, із очима, із усім. Чому? Бо хтось прочитає цей коментар і подумає, що це таке. Дивіться, я його купував, про режим здоров'я я навіть не чув. Я його не вибирав. Я зателефонував, у нас була терміново, дуже терміново робилося, бо не вдома. Знайшов номер телефону в інтернеті, <laughs> виявилося, що це неподалік, Камінь-Каширську. Зателефонував, сказав, така ситуація, у нас там треба робиться ремонт, немає опалення, щось там треба таке для обігріву. Мені спочатку одну модель запропонував, кажу, мені максимально, щоб саме краще, що є для нагріву. Ну, єдине, що можна було брати потужнішого, бо, ну, тоді я не планував, що буде гріти весь будинок. Я йому сказав розмір кімнати, це десь на 35 метрів квадратних, але ми гріємо майже 80. Майже 80, поки нема морозів. Все. Які там функції, які його можливості? Він сказав, що до мінус 25, Арктик, все. Проте здоров'я я ніколи навіть не чув і не бачив. Коли приїхав він додому, точніше до нас, ми вже встановили, <clears throat> зайшли, керується, до речі, з додаточку, все прекрасненько, по Wi-Fi, я можу дистанційно з будь-якої точки планети, аби був інтернет, збільшити температуру, зменшити, вентилятор і так далі, тому подібне, режими міняти. Ми зайшли сюди, і що ми побачили тут? А ми побачили режим здоров'я. Здоров'я. Що за режим? Що він означає? <laughs> Ніякої інформації, нічого немає. В інструкції читав, читав, щось там так написано, якийсь переклад там китайці написали. Я нічого не зрозумів, думав, що це так, щось воно та й щось. О, але що дивно, що дивно, коли включаємо цей режим здоров'я, повітря в будинку не впізнати. Це просто, як кажу, якби ми відкрили морозяний день такий, знаєте, таке повітря, коли на вулиці сніг, морозець, і впустити свіже повітря, потім його підігріти. Наскільки легко дихається, оті якийсь запах, знаєте, десь передихане повітря в будинку, десь застояне може бути повітря. Хоча ми провітрюємо постійно, але Настільки помінялося повітря, я почав тут після того, не ха-ха-ха, вітамін С сказали, а після того, коли ми його відчули на практиці, я почав шукати інформацію і знаєте, де знайшов? В самому цьому додатку тут є. Я й не знав, що тут є опис, потім знайшов і десь показував. Інструкція з функцій, які функції почав звідти вивчати. Режими, здоров'я, енергія, нагрів, таймер, зонд. І оце здоров'я мене зацікавило. Зацікавило здоров'я. І описує, всередині кондиціонера встановлено UVC LED, що випромінює ультрафіолет на випарник, знищуючи мікроорганізми та зменшуючи кількість бактерій і вірусів у повітрі. В іншому мене описі написано, що це іонізація повітря. <clears throat> Що там відбувається, точно не знаю. <laughs> Буду вірити, що тут написано. Але скоріше там йде і іонізатор повітря влаштований, тому що повітря реально зовсім помінялося в будинкові. Помінялося навіть, я б сказав, і пилу менше стало, бо воно навіть, ну, фільтрало, ну те, що фільтра так. Але повітря дійсно, дійсно відчувається, що зовсім не таке, як було до цього, як коли ми палили батареями. О, і таке повітря, коли пропалиш, аж так дихати, коли більшу температуру дасиш, навіть дихати було тяжче. А тут 25 градусів. О, ну, зараз трошки знизилась там температура, тому що вже воно переходить нічний режим на 24 градуси. Дивіться, в даний момент 24 градуси. У нас іншого опалення немає. Немає. О. Там воно до ранку там, ну, можливо, трошки менше 23 впаде. Бо вранці знову перейде на 23, коли ставимо тут переход 23, по факту біля 25 тримається в цій кімнаті, ну, в інших кімнатах я показував. В інших відео, в крайніх кімнатах там десь трошки менше 22 навіть. Тобто тут заходиш 25 градусів, а дихається напрочуд легко. Ну, це реально, це не то, що там якісь маркетологи приїхали по вухах і людина собі внушила. Я перш відчув, а потім почав шукати, що то таке, розумієте? О, на ватметрі цей режим здоров'я ми включаємо, ватметр його не помічає. Не помічає. Давайте ще раз зайдемо сюди, оце здоров'я. Там ватметр зараз 20 Вт бере. Ми його виключили. А ні, 3 вати. А ну, давайте подивимося, дивіться. Зараз ватметр у нас 20 Вт споживає. Це в режимі простої наш кондиціонер. Можете 3 вати більше, 3 вати менше. О, і включаємо режим здоров'я зараз ми. А що ж ти не хоче? О, кондиціонер пікнув. Бачите? Щось воно та й бере та лампа. 26, 29 Вт. Зараз ми виключимо.
Ні, не. Мабуть, це співпало. Ні, бачите, знизилося споживання. Знизилося споживання, десь 23 приблизно. Зараз ми включимо. Я включив. Трошки піднімається споживання. Трошки піднімається споживання, не миттєво. Бо ця команда, коли ми натискаємо команди тут по Wi-Fi, воно дається звуковий сигнал пікне, і вона починає, та команда, діяти через проміжок часу. Зараз ми виключимо. 29. Бачите, 23. Ну, щоб воно щось споживало. Це сам ця LED-підсвітка, я включав, виключав, ватметром вловити майже нереально. Зараз ми включимо. Бачите, воно плюс-мінус. Зараз включили ми режим здоров'я. Бачите, вже на 23 не падає. Хоча треба на роботу на працюємо, чому кондиціонер знову його вловити. Можливо, коли він не працює, то тоді воно тільки так, в режимі так очікує. Ну, таке неважливо. Неважливо. Тобто, ще раз повторюю, немає різниці, чи воно гріє воду, чи воно гріє повітря. Це той самий тепловий насос, який забирає тепло із вулиці і перекачує низькопотенційне, перетворює в високопотенційне, скажімо так, і перекачує тепло в будиночок, не вдаючися в ці нюанси. Я думаю, що це зрозуміло, компресор стискає, там йде конденсація в конденсаторі, а в випарникові йде випаровування, що непонятно. Зараз у нас конденсатор тут, а випарник на вулиці. При конденсації виділяється тепло, при випаровуванні тепло поглинається. Поглинаємо ми тепло з вулиці, передаємо сюди. Тому це тепловий насос. І будь-який кондиціонер може працювати як тепловий насос. В принципі, навіть коли він працює на охолодження, він не заганяє тепла в холоду в будинок, а він викачує тепло на вулиці. Так буде правильніше казати. Бо такого поняття, як холод, в фізиці, в принципі, не існує. Є тільки тепло. <laughs> Не вивчається так само, як темряви немає, є тільки світло. Якось так. Думаю, що я дав відповідь для тих, хто шукає такі відповіді. Якщо є запитання, пишіть. І чекаю на такі коментарі. Такі коментарі мені подобаються, дуже подобаються. Ще там є в мене в інших відео такі коментарі подібні. Будемо теж робити про це сюжети. Поки що дякую всім, хто нас додивився до кінця. І до зустрічі.